Ще буду садити барбариси. Зараз покажу вам. І буду теж залишати в розчині коренеутворення. Барбариси посухостійкі, то якби нічого страшного, коріння не переплетене, не перетриманий саджанець в горщику. Коріння у барбариса, бачите, воно завжди лимонного забарвлення. Це ознака того, що коріння здорове, живе. Барбарис цей підійде або для низької огорожі, або полусфери можна формувати. Тобто це буде невелика рослина, приблизно 60-80 см, в залежності від підживки, і дуже швидко росте. Red Dream, тобто червоний колір. І залишаю прямо у розчині. Зараз перемішаю. Немає у мене, не взяла ніяку палицю, буду <laughs> пагоном троянди. Ну а що? Отак, перемішую і прямо з горщиком отак занурюю. Буквально 10 секунд виймаю і ставлю. Цього достатньо, щоб торф вбрав у цю рідину, цей розчин. А завтра буде посадочка. Все, він вже важкий, зайве все стікає. Зараз я перенесу на землю, буду ставити, щоб тут бруд не розводити. Отак зробимо.